Привіт, друже! Запрошую тебе на нове цікаве заняття. А про що воно, ти дізнаєшся, прослухавши вірш. На городі урожай. Що захочеш, те збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини, і перчини, і капусти цілий ряд. Подивись, що привезла нам вантажівка. Овочі. Звідки їх привезли? З городу. Де ростуть овочі? На городі, на грядках, в теплиці, у парнику. Правильно, сьогодні ми будемо розглядати овочі і говорити про них. А зараз пропоную пограти в гру «Чи є звук у слові?». Плесни у долоні, якщо почуєш звук К. Капуста, цибуля, картопля, горох. Плесни у долоні, якщо почуєш звук Р. Перець, кабачок, огірок, квасоля. Плесни у долоні, якщо почуєш звук М. Морква, гарбуз, помідор, буряк. Молодець! Ти був уважний і все правильно виконав. Ну що, продовжимо і пограємо з нашими пальчиками. Так капусту шинкували. Так ми сіллю посипали. Потім віджимали, кубками складали, в банку заштовхали, кришку закривали. Ой, як у тебе гарно виходить! Сподіваюсь, тобі сподобалось. Тоді чекаю тебе на наступному занятті. До побачення!